Добрий день, ми студентки Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Тема нашої доповіді – ультрафіолетове випромінювання в стоматології, полімеризація як приклад використання ультрафіолетового випромінювання в стоматології. Питання, які ми розглянемо. Що таке ультрафіолетове випромінювання та коли його почали використовувати в стоматології? Яка методика його застосування? Які можливі ризики та наслідки використання ультрафіолетового випромінювання в стоматології? А також ми розглянемо полімеризацію як приклад використання ультрафіолетового випромінювання в стоматології. План нашої доповіді складається з двох частин. В першій частині ми розглянемо ультрафіолетове випромінювання, а саме історію його застосування в стоматології. Розглянемо види ультрафіолетового випромінювання, які фізико-хімічні процеси відбуваються під час випромінювання. Також ми розглянемо методи застосування ультрафіолетового випромінювання, а також ми дізнаємося про переваги, недоліки та небезпеку ультрафіолетового випромінювання. В другій частині доповіді ми дізнаємося, що ж таке полімеризація, які існують типи полімеризації в стоматології, які існують між ними відмінності. Також ми дізнаємося, які фізико-хімічні процеси відбуваються під час полімеризації, які існують етапи полімеризації в стоматології, а також ми розглянемо небезпеку та переваги світлової полімеризації. Отож, історія застосування ультрафіолетового випромінювання в стоматології. Ультрафіолетове випромінювання було відкрито наприкінці дев'ятнадцятого століття вченими Йоганном Ріттером та Вільямом Волластоном, а бактерицидні властивості ультрафіолетового випромінювання почали використовуватися в медицині та стоматології лише на початку двадцятого століття. В сімдесятих роках почалося активне впровадження фотополімеризаційних ламп для затвердіння композитних матеріалів. Саме це зробило революцію в стоматологічній практиці. Згодом технології вдосконалювалися, і сьогодні ультрафіолетові лампи широко використовуються в різних аспектах стоматологічного лікування. Ультрафіолетове випромінювання, його характеристика. Ультрафіолетове випромінювання – це невидиме оком людини електромагнітне випромінювання, що посідає спектральну область між видимим і рентгенівським випромінюваннями в межах довжини хвиль від десяти до чотирьохсот нанометрів. Ультрафіолетове випромінювання відіграє дуже важливу роль в сучасній стоматології, значно покращуючи якість лікування та профілактики стоматологічних захворювань. Завдяки його властивостям воно застосовується для дезінфекції, фотополімеризації пломбувальних матеріалів, лікування інфекцій та прискорення процесів загоєння.
В залежності від довжини хвилі ультрафіолетове випромінювання поділяють на декілька категорій. До першої категорії належить ультрафіолетове А-випромінювання. Воно є довгохвильовим, довжина його хвилі становить триста п'ятнадцять — чотириста нанометрів. Ультрафіолетове А-випромінювання використовується для фотополімеризації пломбувальних матеріалів. До другої категорії належить ультрафіолетове Б-випромінювання, яке є середньохвильовим. Довжина хвилі такого випромінювання становить двісті вісімдесят — триста п'ятнадцять нанометрів. Воно застосовується для лікувальних процедур, насамперед таких як стимуляція загоєння ран. До третього типу ультрафіолетового випромінювання належить ультрафіолетове С випромінювання, яке є короткохвильовим. Довжина його хвилі становить сто — двісті вісімдесят нанометрів. Воно має бактерицидні властивості та використовується для дезінфекції інструментів і приміщень. Фізико-хімічні процеси під час ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання ініціює радикальну полімеризацію фотополімерів, що широко застосовується в стоматології. Фотополімеризація відбувається таким чином. Фотон активує ініціатор, створюючи вільні радикали, які запускають ланцюгову реакцію. А також ультрафіолетове випромінювання має біологічні ефекти. А саме воно може викликати утворення димерів тиміну для, в Д Н К, що призводить до мутацій та потенційного раку шкіри. Ультрафіолетове випромінювання використовується для стерилізації, оскільки знищує бактерії та віруси. Методика застосування ультрафіолетового випромінювання. В стоматології ультрафіолетове випромінювання застосовується для фотополімеризації стоматологічних матеріалів, стерилізації інструментів та поверхонь, а також для діагностики та лікування патологій зубів та тканин. Фотополімеризація стоматологічних матеріалів використовується для затвердіння композитних матеріалів, адгезивів, герметиків та деяких видів цементів. Стерилізація ультрафіолетовим випромінюванням в стоматології. Вона застосовується для знезараження стоматологічних інструментів, повітря та поверхонь в кабінеті. Існують декілька методик е, ультрафіолетової стерилізації. Перше – це бактерицидні лампи, які знищують Д Н К мікроорганізмів. Друге – це камери з ультрафіолетовими лампами, які використовуються для обробки інструментів.
Зараз ми дізнаємося, які існують переваги ультрафіолетового випромінювання. По-перше, це швидка та ефективна полімеризація матеріалів. Ультрафіолетові лампи забезпечують швидке затвердіння фотополімерних матеріалів, композитів, герметиків та адгезивів. Також покращується міцність та довговічність реставрації завдяки повному затвердінню матеріалу. Мінімізується час роботи стоматолога та дискомфорт для пацієнта. Також ультрафіолетове випромінювання має високу бактерицидну ефективність. Ультрафіолетове С випромінювання знищує бактерії, віруси та грибки, пошкоджуючи їхню Д Н К. Використовується воно для стерилізації інструментів, повітря та води, що знищує ризик інфекцій. Проте існують і недоліки ультрафіолетового випромінювання. Основні недоліки – шкідливий вплив на тканини. Довготривале або інтенсивне ультрафіолетове опромінення може спричинити пошкодження шкіри та слизових оболонок, викликаючи опіки або запалення. Випромінювання в діапазоні ультрафіолетового С випромінювання, довжина хвилі якого становить двісті — двісті вісімдесят нанометрів, може призвести до мутації в Д Н К, що підвищує ризик онкологічних захворювань. Надмірне ультрафіолетове опромінювання очей може спричинити кон'юнктивіт або катаракту. Також можливе перегрівання тканин та виклик алергічних реакцій. При тривалому впливі лампа може перегрівати пульпу зуба, що викликає дискомфорт або навіть термічне пошкодження. Потрібно дотримуватись оптимальної відстані та тривалості експозиції, щоб уникнути перегріву. Існують вимоги до безпеки та захисту. Для уникнення шкідливого впливу необхідно використовувати захисні окуляри та екранування ультрафіолетових джерел. Пацієнти під час фотополімеризації мають носити спеціальні окуляри для захисту очей. Небезпека ультрафіолетового випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання має широкий спектр застосування в стоматології, але через його неправильне використання можна отримати негативні наслідки. Основні небезпеки включають ураження очей. Тривалий або інтенсивний вплив ультрафіолетового випромінювання може спричинити фотоофтальмію, тобто опік рогівки.
та кон'юнктивіт. Також е, ураження очей може призвести до катаракти. При хронічному впливі ультрафіолетового випромінювання це може сприяти помутненню кришталика. Для цього рекомендується захист очей спеціальними окулярами при роботі з ультрафіолетовими лампами. Також можливе пошкодження шкіри та слизових оболонок. Ультрафіолетове випромінювання може викликати почервоніння, опіки, сухість або лущення шкіри. Довготривалий вплив збільшує ризик передчасного старіння шкіри та онкологічних захворювань. Під час фотополімеризації потрібно уникати потрапляння променів на відкриті ділянки шкіри пацієнта. Окрім того, можливе термічне ураження зубних тканин. Тривале опромінення ультрафіолетовою лампою може призвести до перегріву пульпи зуба, що може викликати біль або навіть некроз пульпи. Важливо дотримуватися рекомендованої відстані, а саме два-п'ять міліметрів, та часу експозиції від десяти до сорока секунд. Заходи безпеки, аби уникнути негативних наслідків. Використання захисних окулярів для лікаря та пацієнта. Дотримання оптимального часу та відстані при фотополімеризації. Використання екранованих бактерицидних ламп для стерилізації, а також вентиляція приміщення після ультрафіолетових стерилізаторів. Ми переходимо до другої частини нашої доповіді і починаємо з характеристики полімеризації в стоматології. Полімеризація в стоматології – це процес затвердіння стоматологічних матеріалів, композитів, адгезивів, силантів шляхом утворення міцних хімічних зв'язків між мономерами, що перетворюються в полімер. Існують основні три типи полімеризації в стоматології. Перший тип – це хімічна полімеризація або автополімеризація. Запускається при змішуванні двох компонентів основи та каталізатора. Вона використовується в двокомпонентних цементах та тимчасових матеріалах. Світлова полімеризація ініціюється світлом певної довжини хвилі, близько чотирьохсот п'ятдесяти — п'ятисот нанометрів. Основним ініціатором є камфохінон, що активується синім світлом. Використовується світлова полімеризація для затвердіння композитних пломб, бонд-систем, а також герметиків. Комбінована або двохетапна полімеризація поєднує в собі світлову та хімічну полімеризацію. Вона використовується в цементах для фіксації коронок, а також ендодонтичних матеріалах.
Існують декілька відмінностей між хімічною та світловою полімеризаціями. Ці відмінності зумовлені декількома параметрами. До першого параметру належить ініціатор. В хімічній полімеризації ініціатором виступають хімічні каталізатори, а саме перекиси та аміни. В світловій полімеризації ініціатором є ультрафіолетове світло або лед-світло. Час затвердіння хімічної полімеризації становить від п'яти до десяти хвилин, натомість час затвердіння в світловій полімеризації від десяти до сорока секунд. Температурний ефект хімічній полімеризації дещо вищий, саме через це можливий перегрів тканин. Температурний ефект в світловій полімеризації менший. Контрольованість процесу хімічної полімеризації доволі низька, а в світловій полімеризації контрольованість процесу вища. Саме тому можна полімеризувати поетапно. Сферою використання хімічної полімеризації є тимчасові коронки та базисні пластмаси. Натомість сфера використання світлової полімеризації – це композитні пломби, брекети та протези. Фізико-хімічні процеси, які відбуваються під час полімеризації. Розрив подвійних зв'язків в мономерах – це призводить до утворення активних радикалів або йонів, формування полімерного каркаса. Молекули з'єднуються в міцну сітку. Затвердіння матеріалу досягається за рахунок перехресного зшивання полімерних ланцюгів. Екзотермічний ефект в процесі полімеризації виділяється тепловим випромінюванням. Довжина хвилі світлової полімеризації дещо різна в залежності від ламп. Традиційні ультрафіолетові лампи мають довжину хвилі триста шістдесят п'ять нанометрів, натомість лед-лампи, які забезпечують рівномірну полімеризацію, мають довжину хвилі триста вісімдесят п'ять — чотириста п'ять нанометрів. Етапи полімеризації в стоматології. Перший етап – це підготовка зуба. Відбувається очищення каріозної порожнини або поверхні зуба. Другий етап – це нанесення адгезивної системи. Фосфорна кислота наноситься на емаль або дентин зуба. Її розподіляють пензликом або повітряним струменем. Потім відбувається полімеризація адгезиву протягом десяти-двадцяти секунд, в залежності від виробника. Третій етап – це нанесення композитного матеріалу. Воно відбувається шар за шаром, потім лікар починає моделювати форму зуба. Четвертий етап – це світлова полімеризація. Джерелом світла є лед-лампа або ультрафіолетова лампа. Час експозиції становить від десяти до сорока секунд на кожен шар. Проте слід також пам'ятати про відстань лампи до матеріалу. Вона має бути не менше, ніж два міліметри для ефективного затвердіння. І п'ятий етап – це остаточна обробка. Відбувається зняття залишків, шліфування, полірування е, зуба до природного блиску. Також лікар перевіряє оклюзію і в разі необхідності коригує її.
Використання полімеризації в стоматології. Вона використовується для реставрації зубів композитами. В цьому випадку використовуються лед або галогенні лампи. Час полімеризації становить від десяти до сорока секунд на кожен шар. Також полімеризація використовується для фіксації ортодонтичних конструкцій. Її використовують для приклеювання брекетів та ретейнерів за допомогою світлополімерних адгезивів. Також полімеризацію в стоматології використовують в герметизації фісур для профілактики карієсу. Крім того, полімеризація використовується для відбілювання зубів, а також для зміцнення матеріалів при виготовленні вінірів, вкладок, мостів та коронок. Небезпека світлової полімеризації. Хоча світлова полімеризація є широко використовуваним методом в стоматології для затвердіння композитів, бондів та цементів, проте її неправильне використання може спричинити низку негативних наслідків для лікаря, пацієнта та самого реставраційного матеріалу. Насамперед можливе пошкодження сітківки ока. Ультрафіолетове та синє світло мають високу енергетичну інтенсивність і можуть спричиняти фотохімічні ушкодження сітківки. Тривала експозиція світла без захисних окулярів може викликати фотоокулярний синдром, а також зниження гостроти зору. Щоб запобігти цим наслідкам, необхідно використовувати жовті захисні окуляри, які фільтрують світло полімеризаційної лампи. Також можливий негативний вплив на шкіру та слизові оболонки. Це викликає сухість та опіки слизових оболонок. Надмірне опромінення може викликати термічні або фототермічні е, ушкодження губ, ясен та слизової оболонки щік. Через це слід контролювати напрямок світла та уникати тривалого впливу на м'які тканини. Якщо потужність лампи недостатня або світло не досягає глибоких шарів, частина мономерів залишається незатверділою. Це може призвести до таких наслідків: зниження міцності пломби, вивільнення токсичних мономерів, які можуть викликати алергічні реакції або подразнення слизової оболонки. Далі переходимо до переваги світлової полімеризації. Полімеризація починається тільки після опромінення світлом, що дає стоматологу час на моделювання реставрації. На відміну від хімічної полімеризації, матеріал не твердне самостійно після змішування. Також композити можна наносити тонкими шарами, що дозволяє зменшити полімеризаційну усадку, покращити глибину затвердіння, а також забезпечити високу міцність реставрації.
Крім того, потужні лед-лампи забезпечують глибоке та рівномірне затвердіння матеріалу, що зменшує ризик мікротріщин. Також композитні матеріали, полімеризовані світлом, мають високу зносостійкість і міцність, що подовжує термін служби реставрації. А також світлова полімеризація забезпечує надійне з'єднання композиту з твердими тканинами зуба, особливо при використанні адгезивних систем. Висновок про ультрафіолетове випромінювання в стоматології. Ультрафіолетове випромінювання широко застосовується в стоматології для дезінфекції, фотополімеризації матеріалів та стерилізації інструментів. Воно ефективно знищує бактерії, віруси та грибки, що робить його важливим засобом для підтримки асептичних умов в стоматологічній практиці. Проте неправильне використання ультрафіолетового випромінювання може спричиняти опіки шкіри, ушкодження очей та мутагенні зміни в клітинах. Тому важливо дотримуватися правил безпеки, використовуючи захисні екрани та обмежуючи тривалість експозиції. Загалом ультрафіолетове випромінювання є цінним інструментом у стоматології, що сприяє підвищенню рівня гігієни та ефективності лікування, але потребує контрольованого застосування. Висновок, який ми можемо зробити про полімеризацію в стоматології. Полімеризація є ключовим процесом стоматології, що забезпечує затвердіння композитних матеріалів, адгезивів та цементів. Найпоширенішим методом є світлова полімеризація, яка дозволяє контролювати процес затвердіння, зменшувати полімеризаційну усадку та покращувати адгезію та довговічність реставрації. Правильна техніка полімеризації забезпечує міцність, естетику та біосумісність пломбувальних матеріалів. Однак порушення технології, наприклад, недостатнє або надмірне опромінення, може призвести до недостатньої міцності, токсичності залишкових мономерів або перегріву пульпи. Таким чином, полімеризація є необхідним етапом в стоматологічній практиці, а її успіх залежить від якісного обладнання, правильного підбору матеріалів та дотримання технічних рекомендацій.
Дякуємо за увагу!